Я хочу сказати тобі одну вещь, але хуй знає, можливо, ти якось неправильно це зрозумієш. Я хочу сказати тобі, що, якщо чесно, всім на тебе совершенно похуй. Так що не зайобуйся, живи так, як сам вважаєш правильним, і нікого нахуй не слухай. Звісно річ, в тебе є друзі, в тебе є близькі, в тебе є родичі, які тебе дуже сильно люблять і будуть з тобою до останнього, але якщо подивитись на речі трохи зверху, блядь, від тебе мало що залежить, ти мало на що впливаєш. Планета крутиться в своєму темпі, світ рухається за своїми правилами, і здебільшого ми здатні лише підстраюватись під усе, що з нами відбувається. Причому прикол в тому, що все життя ти будеш доказувати, що це не так, що ти крутий, красивий, цікавий, що ти ще щось там, блядь, <laughs> що на тебе вообще не похуй. <laughs> Причому доказувати ти в итоге це будеш сам собі, тому що всі інші зайняті плюс-мінус такою самою хуйньою. Ти будеш дохуя работать, заробиш певний фінансовий і певний соціальний капітал, тому що людина, яка ніхуя не робить, з неї і так все понятно, правильно? Хулі там викупать. А коли є деньги, є уже тяга, надо щось купити, надо кудись поїхати, надо щось туди-сюди, блядь. Яка у тебе інтересна житуха, да? Який ти зайнятий чоловік? Ти по-любому знайдеш собі якусь людину, придумаєш якісь отношения, підсядеш на статево-гормональну пайку, тому що, блядь, засинаючи на самоті, іноді просто усією душею відчуваєш, наскільки ти, блядь, нікчемна, нікому нахуй не потрібна хуйня. А коли ти валяєшся зі своєю дурочкою, бля, вам так охуєнно, вам так тепло, вам так кайфово. Вам наче не похуй друг на друга. <laughs> Да, заведеш собі собаку, блядь, заведеш собі тік-ток, покажеш тік-ток своїй собаке, покажеш свою собаку, блядь, в тік-ток. Можна вообще охуєнно развлекаться і придумати собі кучу інтересних занять, але я не раджу тобі приділяти великого значення оцьому моменту взаємодії із кимось взагалі. Тому що всі ці соціальні ролі, там, неважливо, блядь, начальник, сотрудник, половий партнер, сука, хазяїн, співрозмовник, просто прикольний долбойоб із інтернету. Це все маски, які ми напялюємо для того, щоб більш адекватно співіснувати. Причому напялить їх може хто угодно, блядь, і в будь-який момент. І снять, кстати, теж. А яким чином твою сутність може визначати така хуйня, як йобана маска? Твої деньги закончатся, твоя пізда убіжить, твоя собака здохне, твої маски позлазять. Ти усвідомиш, що це була совершенно приходяща хуйня, яка до тебе і відношення ніякого не мала. Смішно подумати даже, знаєш, я був начальник, я був собі, я був половий партнер. А те, що мало, те, що, блядь, стосується тільки тебе, те, що тільки ти своїм розумом і зусиллями можеш подарувати цьому світу, блядь, ця іскра божественного, твоя справжня духовна сутність, унікальна і неповторна. Не те, як на тебе дивиться начальник, хуяльник, подруга, кенти, а те, як ти сам, блядь, твоя гідність, твій внутрішній голос дивиться на цей світ і на тебе. Ну, я вже казав, по большому счету, на це всім похуй. І цей положнячок, він, блядь, зумовлює певний конфлікт із цим світом, певну боротьбу, через яку щоденно проходить кожен із нас. Доказати, що я не говно, я не хуйня, я людина, блядь. Я знаю, як сделать по красоті, я здатен змінити цей світ на краще. І питання навіть не в тому, чи варто це комусь доказувати, Блядь, питання скоріш в тому, де брати сили для цієї боротьби, тому що боротьба затяжна, а світ дуже великий, в ньому легко заблудитися, прийти не туди, прийти зовсім не туди і не до тих, блядь. І звернути увагу зовсім не на те, що треба було, а на якусь хуйню, блядь. Деньги, тёлка, інстаграм, ще якісь примітивні показники успіху, щоб цей цикл самонаєбалова виглядав більш переконливо. А можна себе не найобувати і нікуди не йти, можна просто подивитися на себе трошки зверху і сказати: їбать, та всім на мене похуй, яка в пизду різниця вообще, що я, блядь, буду делать, і хто про це що подумає. Я можу говно своє з'їсти, блядь, і мочой запить, блядь, і все буде охуєнно, потому що всім на мене похуй. Вообще нахуй. Я можу кров'ю обмазатися і начать дрочить, а можу, блядь, написати книгу або картину. Я не боюсь критики і не рассчитую на похвалу, потому що всім і так на мене похуй. Гу, блядь, скільки ж кисню, скільки свободи у цих простих словах, скільки хуйні собі треба було напридумувати, перекрутить, щоб прийти до цієї простої істини. Всім на мене похуй. О! Причому не так похуй, типа, по злому, знаєш, мені похуй, а так по-доброму, знаєш, як на цвіточок похуй, який росте у дороги, і не хочеться його сривати, не хочеться йому мішати, тому що нахуя, блядь, він хороший, похуй на той цвіточок, хай собі росте. Я хотів прийти до якогось висновку, типу, не стісняйся жить, чувак, всім на тебе похуй, але, чесно кажучи, мені вже і самому похуй, що я там хотів, блядь, я хочу просто заспівати, можна? Я хуйово співаю, але яка в пизду різниця, правильно?
Я хочу, щоб сьогодні пішов дощ. Я хочу, щоб він усе нахуй змив. І ми гуляли під отим дождем. Я і ти. Можливо, все життя це просто сон. Можливо, нам давно вже час іти. Я хочу, щоб сьогодні пішов дощ. Назавжди.